Рада вас вітати, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про безпечні та небезпечні ігри. Найкращий відпочинок на природі це прогулянки, рухливі ігри, плавання та катання. Все це допомагає зняти розумову втому, зміцнює здоров'я, піднімає настрій. Але коли відпочиваєш та граєшся, слід пам'ятати про правила, яких потрібно дотримуватись. Запам'ятайте декілька правил. Для ігор і розваг обирайте безпечні місця. Гратися можна на дитячих майданчиках, у дворі дому, на стадіонах. Без дозволу батьків не відходьте далеко від дому. Це небезпечно. Не можна гратися у підвалах, на горищах, а також біля звалищ, смітників, на проїжджій частині вулиць та доріг. Ніколи не грайтеся у покинутих будівлях, на дахах та будівельних майданчиках. А зараз давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали правила. Якщо місце для гри безпечне, плескаємо в долоні. Якщо небезпечне, тупаємо ніжками. Це місце безпечне? Звичайно, що ні. А тут дівчинка відпочиває безпечно? Ні! А тепер давайте пригадаємо, які безпечні та небезпечні місця для ігор є у наших домівках. Висовуватися і малювати на балконі це дуже небезпечно. А малювати за столиком цікаво та безпечно. Гратися у кімнаті це безпечно. А на кухні це небезпечно. Так. Гратися у своїй кімнаті іграшками безпечно, а гратися іграшками у вані небезпечно. Так само, як і ігри на балконі, теж небезпечні. Читати за столом безпечно. А на підвіконі небезпечно. І ігри на підвіконі це теж дуже небезпечні. Для ігор та розваг обирайте тільки безпечні та призначені для цього місця. Запам'ятайте, ваша безпека. У ваших руках.